You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened.
Доброго ранку. У мене ранок суботи. Я оце дивлюсь на свої щоки <laughs> і розумію, як, як потім буду скидати цю вагу. Бо насправді дуже складно. І мені здається, що я зараз аж розпливатися почала. Але я не знаю, чи вам буде цікаво. Зараз покажу сніданок. Сніданок — це у мене перед залом. Самий звичайний, елементарний, який готується дуже швидко. Гречка в мене була просто. Відварила швидко брокколі, залишалося. І полила оливковою олією. І скрамбл зробила. Тут не вистачає мені ще печінки тріски хочеться, але її немає. Ось, і такий сніданок поживний. Зараз раз і в зал побігла і потренувалася. Активний день попереду. Субота у нас завжди така. Ще на базар потрібно забігти, заїхати. Все, всім гарного дня і смачного.
Поки їду ще в зал, трішки поспілкуюсь. На базарі, була на базарі довго. На базарі сьогодні переді мною чоловік поступився творогом, кисломолочним сиром, у того чоловіка, де я зазвичай беру. І знаєте, це було приємно, бо він би брав. Він би брав, але він, дивлячись на мій стан, він просто поступився, він взяв сметану і каже, та я піду там в іншому місці візьму. Це було дуже приємно. Ну і ми з цим Славіком, у котрого я беру е, молочні продукти на базарі, з ним розговорилася, він каже, оце, каже, мужик, е, респект прям йому. Ну і розказав свою ситуацію. У нього дружина була вагітна, я якось з вами ділилася, що я тоді у вагітною почала купувати творог. У них раніше термін був, народила вона дівчинку. Каже, поїхали в Бориспільському районі, вони десь живуть, поїхали рац, і там треба було оформити дитину. Дитина з ними була, не було, каже, на кого залишити. Ну, це ось новонароджена взагалі. І, каже, жодний, взагалі жодний з сімнадцяти людей, жодний, каже, в черзі не поступився місцем. Більше двох годин, каже, там провели. Знаєте, почула від нього фразу, що треба було кашку зробити дитинці. І мені це так по серцю ударило. Я йому нічого не казала. Ну, я, я не його гарна знайома, тим паче не його дружина і, і все таке. Але я просто е, дуже сильно за грудне вигодовування. Це мега-мега зручно, це мега-мега корисно.
І, ну, я розумію, що є, є такий відсоток дівчат, котрі не можуть годувати. У мене особисто, е, знаю я дівчинку в Чернігові, коли ми ще першу дитину, Ілля у мене був, і у неї перша дитина була, і от вона взагалі-взагалі була не молочна. Взагалі молока не було. Але це, це так мало, зазвичай просто не хочуть боротися. Е, і, ну, і просто легше дати. Ну, і, і складно, напевно, дивитись на дитину, котра може кричати, ти розумієш, що вона кричить, бо не наїдається, і складно переве-, перенести той період. У мене, слава Богу, таких питань немає, не було принаймні. У мене лише лактостази дуже сильні, наливаються дуже сильно груди, тому е, я страждаю від, від цього. Але, наприклад, навіть з Левчиком уже я е, навіть не зціджувалась взагалі, щоб не створювати більше попиту, щоб ще більше не прибувало молока. І мені здається, це мене дуже сильно спасло минулого разу, бо лактостазів в рази стало менше, ніж зі старшими дітьми. Тому зараз планую діяти так само. Ну і вже ж більше, набагато більше інформації, не тільки досвіду, а взагалі інформації про грудне вигодовування. І це мега крута штука. Ось, і коли я від нього почула, що вони там е, новонароджені кашку якусь мутили, кип'ятили водичку, ну, м-м- серце йокнуло, чесно скажу. Ну, ось так. Поділилася, скоро і мене це чекає. Я вон там купила для заживлення сосків ланолін. Е, ну, Пурлан просто набагато дорожчий, більше ніж по, в два рази він дорожчий. А це чистий ланолін від Ліндо. Ну, спробую ще його, бо в мене завжди такі питання, проблеми. <laughs> Потім не знаєш, що робити, куди, куди бігти. Ось так. Всім гарного дня.
Так, доїхала я в зал, я взагалі відзняла все своє заняття. Це тут тридцять п'ять тижнів рівно. І я хочу змонтувати його і показати тренування це, але в наступних відео, не зараз, бо вийде занадто велике. Так, проговорю, що я все роблю із досвідом і роблю все добре оцінюючи ситуацію і свій стан в даний момент. Тому я відчуваю, що я можу собі дозволити це, то я взяла ось, у мене тут гантель вісімнадцять кілограмів. Та й ви знаєте, якби я не тренувалася і взагалі підготовки не було ще до вагітності, навряд чи б я змогла б зараз так тягати левчика, котрий вже кілограмів так тринадцять важить, а окрім нього ще можна і пакет захватити.
Я це зробила, я потренувалася, ще так нормальне таке тренування вийшло.
По об'єму. Так, нормально. Бо мені додали трошки часу. У нас дощ почався, Ілля мав їхати на В Д Н Г, кататися на скейт, на самокаті, але зрозуміло, що тепер він не їде, і в мене було трошки більше часу. Бо він з Левчиком вдома залишився, бо Діана поїхала на черлідінг, її Денис відвіз, у Дениса там свої справи, тому треба було поїхати. Ось, я класно дійсно потренувалася, від цього таке відчуття круте. Та, я там вам зняла, я думаю, воно вже там десь. Ось, і зараз сіла в машину, <laughs> а тут так пахне копченостями, бо я купувала ковбаску. Я покажу вам, що на базарі купила. Скупилася десь я сьогодні, десь приблизно на тисячу триста. А, ні, більше, на тисячу вісімсот, бо і на картку, не, не на картку, а зараз дуже зручно, що прям телефон як термінал. Я не знаю, як вони там це роблять, але зручно, да, на тисячу вісімсот купила, і це не зовсім і багато продуктів. Але зараз такі ціни, що поробиш. Так, добре, поїхала додому. Знаєте, єдине, от відчуваю себе не зовсім good, не класною мамою, яка все встигає, все встигнути нереально. Бо Левчик, дивіться, за сьогодні він ще не, не гуляв на вулиці, і вже пішов дощ, і навряд чи там дощ до кінця доби, і навряд чи ми вже підемо. Ну, щось, щось може і придумаємо. Але бачите, за рахунок того, що я поїхала, у мене немає можливості, і ніхто не може вийти з Левчиком погуляти. Ось так. Я себе іноді в цьому трішки корю, що дитина не гуляла через те, що мама захотіла свої якісь втілити бажання. Але якщо мама не буде втілювати своє, то кукухою поїде і буде погано потім всім взагалі. І надовго. Тому краще, мабуть, все ж таки так, це я так себе заспокоюю. Але мені не подобається, що Левчик не гуляє тоді, коли, коли я не можу. Почну з цих чудових кадрів. Левчик. Це я хочу зробити окрошку. <laughs> Лев вже їсть. Це там, де купувала м'ясо, вони займаються і от такі самі коптять різні. У них же і ковбаску оцю брала, від якої запах на все авто було. Ось ковбаска, так, ось ковбаска. Вона і смачна, і вона, ну, така якісна відчувається, прям класна. Я не знаю, в яку ціну. Я за все заплатила за ребро. Це ребро таке. За ковбаску і за м'ясо чотириста шістдесят сім, здається, щось таке. Смачно?
Левчику сподобалось. Молоко по сто, трьохлітрова банка. Дуже, до речі, жирне. Ось дивіться. Оце ось до сюди, це вершок. Це, ну, прям таке вони не збирають, просто продають так, як воно є. Е, Ілля, я, я пам'ятаю, кисломолочний сир. Тут ем, ну, майже, майже кіло. Я так пам'ятаю, десь там на сто сімдесят, здається, було, по сто вісімдесят за кілограм. Кілограм огірків по сто шістдесят. Це теж по сто шістдесят помідори. По сто шістдесят. <laughs> Та. Е, грушу по сто двадцять, а потім побачила по сто ще кращу, ну таку красивішу. Ну, ладно, не буду засмучуватись. Так, брокколі сказала, по шістсот двадцять таку фісташку беру у ну, людей, котрі це займаються там різними сухофруктами, горішками. І по двадцять гривень за сто грам цибулька. І все. І оце, а, яйця ж. Яйця. Деякі яйця брала по сімдесят п'ять, а деякі по сімдесят. Ті, що по сімдесят, так вони є такі, що малесенькі, знаєте, поменше розміром. Ну, нічого. П'ять десятків взяла. Це на тиждень, ну, трошки більше. У мене залишилось з минулого тижня ще, тому там більше буде. Запіканочку якраз зроблю. Ось, і оце це все мені обійшлося в тисячу вісімсот.
Мама, папа.
Так, покажу по-чесному вже, що їм далі. Це Левчику поклала. М-м, немає нічого м'ясного, яйце він зранку їв, тому ковбаски він же там хапав її, підрізала. Ну, така прям м'ясиста ковбаска, я вам скажу, гарна, гарно роблять. Це у мене шампіньйони в вершковому соусі. Це я вчора робила на вечерю. Макарони ті, що залишились. Загалом все просто швидко склепала. Що таке? Це тобі? А, гриб. Гриби хоче. Е, до речі, діткам можна шампіньйони, якщо раніше вважалося, що це дуже тяжко і все таке, то зараз шампіньйони вводять ледь не там з шести місяців можна.
Ося, Ося.
Тому так, отак все змінюється, так?
Ми, ми.
І він любить дуже шампіньйони. А, ложечку, каже, лося мій. Лося. Йому молодець який. Е, ну і зараз пообідаю, поставлю бульйон і поїдемо з Левчиком за Діанкою, бо ми вже самі вдома. Так, у мене ще буде і у Левчика будуть горішки, фісташки і грушка. Пообідали з Левусою і показую далі свою звичайну рутину, хоч це і вихідний, але так як не було Дениса поряд е, вдома, то все одно день проходить так, в принципі, як і завжди.
Нам за Діаною потрібно їхати, Левчик. А він хоче тепер потяг цей складати. Дуже активно грається цим потягом Ікеї. Я дуже-дуже задоволена. І те поки, поки не грається, але з ним просто потрібно час проводити з цим. Левуль, ходімо, нам, нас Діанка чекає. У неї вже заняття закінчилося. Ну, потрібно, потрібно. Тим паче мама ж розгрібала це все для пилососа.
По дорозі за Діанкою заїхала на заправку, заправилася і ловлю себе знову і знову на думці, що добре взагалі, що в мене є авто, що я маю можливість його заправити, що я в дощ не їду загальним транспортом з дитиною. Тому такі моменти я собі нагадую час від часу, щоб розуміти, що все просто чудово.
Діанку забрали після черлідінгу. І ось приїхали ще в магазин. День закупів сьогодні.
По поверненню додому Левчик заснув в машині, і тепер звичайна домашня рутина моя. До речі, ця у нас пральна машинка Bosch з дві тисячі десятого року. Я в шоці, їй вже п'ятнадцять років. Купували ми ще не були розписані з Денисом. На той момент ми жили вже не один рік разом, але тільки но були переїхали в Чернігів, і як відчули, що вже прям потрібно нам і телевізор, і пралку, бо там пралки не було, там, де ми винаймали однокімнатну квартиру в Чернігові. Тож, так, <laughs> купили ще до весілля. От я цією пралкою, ну, прям мега задоволена. Якщо буду брати нову, то реально лише Bosch. Хоча іноді мені довелося викликати на ремонт людину, то він казав, що зараз дещо інше все одно роблять і не такі якісні. І якщо є можливість ремонтувати, то краще саме ремонтувати цю, ніж купувати нову. Ну, він так мені це позиціонував.
До речі, все основне, що ми маємо в родині, то ми самостійно на це заробили з Денисом. І я впевнена, що якби наші батьки б мали таку змогу допомогти, то вони б це б хотіли б зробити. Але так вийшло, що ми самостійно все робимо. Ми навіть весілля самостійно організовували. Єдине, мій тато оплатив половину ресторану. Ну, а на той момент це була левова частка витрат по весіллю. Це в одинадцятому році було. Ну, подарунки то були, звичайно, але саме щоб і організовувати все, і оплачувати, то ми самостійно все робили.
Якщо чесно, я вбачаю в цьому лише позитивні моменти, бо якби не було цього, то не було б нас таких цілеспрямованих.
Поки не почала готувати борщ, швиденько роз-, розкладаю покупку. Левчик заснув в авто. І вам покажу. Тут небагато. Якщо я не помиляюсь, на тисячу вісімсот, ну зараз чек знайду. Е, так, тисяча сімсот сімдесят дев'ять. Тут ще цукерки були в невеликій взагалі кількості, там загалом Діанка їх, ну, по, по декілька штучок брала. Ці дюшески, ну, коротше, смоктульки різні. А, але їх там небагато. Вона знає, що вона багато, <laughs> якби вона і хотіла, вона не може просто цього зробити, взяти. Ось, бо, ну, не може, бо це цукор, але ж все одно щось та, та буде їй. А, та, і такі вона ще купувала штучки, ото як Несквік, як Кіндер-Пінгві, знаєте, наподобі такого, і вони з Левчиком перекусили в авто. Так, ну і решта. Мені іноді, знаєте, показувати те, що так купую зазвичай. Ну, у нас дуже рідко бувають якісь, типу, ось таких ось, і то я склад вам покажу. А зазвичай просто сама звичайна їжа. Так, поїхали. Кефір отакий лише беру. Ну, якщо є можливість, то саме ось такий. Дуже подобається по, по смаку. Саме густий молокія два і п'ять, шикарний. Він такими аж шматочками, знаєте, наче дуже класний. Це по гарній ціні було, і тут склад нормальний, тому взяла три штучки. Це у Фоззі ми були. По п'ятдесят дев'ять вони були. Бо зараз не бачу в А Т Б оцей їхній делюкс, не, не знаю, не завозили нам останнім часом, а там теж склад нормальний, а білоцерківський взагалі не беру, бо там склад бажає кращого. Ряженка ось така. Ось по знижці було, ой, чи двісті шістдесят, щось таке. Е, ну, а так воно ж дорожче, це маскарпоне. І Діанка просила зробити знову ці, ледь згадала, слухайте, е, сінабони. І думаю, перемащу тоді вже маскарпоне. Е, ну, по, по ціні нормальні було. Курка, яку я люблю. Е, ніжки отакі були по сто двадцять дев'ять чи по сто двадцять три за кілограм. Шикарна ціна, я вважаю. Е, так, потім взяла ось таку одну грудку, бо захотілося, на днях зроблю відбивні саме, ну, для себе більше, з курки захотілося. По сто дев'яносто дев'ять за кілограм. Я подивилася, так наша ряба, звичайно, звичайно, наша ряба, слухайте, така сама ціна, а то й дорожче, здається, на декілька гривень за кілограм е, філешки. Тому дуже гарна і мені вона подобається по смаку дуже. Е, знаю, що далеко не кожен може собі дозволити купити таку рибу. Це у мене дорадо.
Брала найбільшу, яку можна було, вона не патрана, нічого, ще буду готувати. Це сьогодні на грилі з вечора приготую. Так ось, знаю, що далеко ніхто, не кожен може собі дозволити, але я, чесно, дуже вдячна Денису, що він нас забезпечує, і я можу купити собі іноді, не собі, а нам на вечерю, іноді рибку таку. Потім е- довзяла ще на окрошку ковбаску, сир якийсь звичайний, по ціні було гарно, ну і мало якось використовуємо. Банани по гарній ціні п'ятдесят шість дев'яносто були, авокадо щось близько, близько сорок дев'ять гривень за штучку, щось таке, йому ще треба вистигнути. Бурячок закінчився, треба було купити до борщу. Так, одну штучку таку, вона теж на знижці була, Левчику на перекус, якщо е, там кудись ми виїжджаємо. Е, ці снеки взяла знову. Щось теж вони по знижці були, і я люблю то в машині хоча б залишити, щоб на всяк випадок, щоб у мене щось було таке, щось дитині дати, якщо раптом ми не встигаємо додому чи ще щось. Носки Діані і Левчику треба було. І стосовно ось цих ось е, пластівців. Це Діана вчора ввечері з Денисом заїжджала в А Т Б і дуже попросила пластівці. Вона їх взяла. І от зараз ми порівняємо склад. Дивіться, скажу відразу, що у нас таке дуже-дуже рідко. Пластівці, ну, я не знаю, може, два рази на рік. Ну, реально мало. Е, значить, отут склад, дивіться, оце все склад. Оце все склад. Я не буду його навіть зачитувати. <laughs> Ароматизатори різні, емульгатори, цукор. Ну, от, ну, склад, якщо ви дивитесь і бачите отаке нездоровенний, відразу просто ставте на поличку. <laughs> І тут склад. Крупа кукурудзяна, цукор, ячмінно-солодовий екстракт, сіль кухонна. Все. Все. Так що, ну, ви розумієте, там, які будуть кращі. І вони досить таки не солодкі, ну, не злегка, вони не глазуровані прям. Вони, цукор є, звичайно, але ну, іноді можна, я і в йогурт можу додати, і сама просто з йогуртом з'їсти, або діти люблять з молоком, звісно. Але на сніданок таке не практикуємо, або вони їдять у мене е, пластівці після нормального сніданку. Ну, типу, <laughs> доганяються. Да, але так сніданок must have.
Так, я не знаю, чи це то вечеря. Та вже, напевно, вечеря, без десяти шість уже. Е, знаєте, хочеться ще морозива. Тут така тарілочка не, ну, невелика, але й не малесенька. Це окрошку зробила. Борщ вже завтра буде. Е, бульйон готовий, але ну, воно ні до чого. Може, щось підготую сьогодні, побачу. Е, банан запланувала ще. Хлібчик. Хліба зранку не було, до речі, у мене. І хочеться ще морозива. А хочеться, тому що воно лежить у холодильнику. Вчора ж була п'ятниця, купували і, і воно є. <laughs> То, можливо, ще й морозиво буде. І напишіть мені, будь ласка, чи цікавий вам такий формат взагалі розповідати про харчування? Зрозуміло, що я постійно цього робити не буду. Але чи цікаво взагалі дивитися дійсно харчування за день, наприклад? Так. Дивіться, що Діана зробила. Сама. Тут можна кожну деталь, знаєш, він настільки оригінальний, кожну деталь розглядати. А чого цю викрутку вирішила сюди вмістити? Бо всюди тільки їжа-їжа.
Тому що, да.
Ну, а це...
Ну, це для красоти.
Это мне, зайчик?
Дивиться ж так красиво.
Ты кому мне купила окрошку?
<laughs> Капець. Діанці. Дуже.
И мне подарок.
Діанка, дуже класно. Дуже оригінально. Ще жабку твою треба показати. Так, ось і закінчується мій день суботи. На годиннику двадцять два десять. І вже готуюсь до сну, точніше, вже готова повністю. Вибачте. Левчик сьогодні пізно встав з, з денного сну, тому він, скоріш за все, до одинадцятої буде лягати, а я вже лягла. Мене Денис, можна сказати, змінить, і він оце лише зараз приїхав, справи були. Почитаю книжку «Своє тіло» і спати. І на цьому мій день завершиться. Помітила, що мій годинник став менше показувати розхід моєї енергії, калорій. Ну, з таким ритмом я, коротше, я бачу, що тіло стало якось зберігати, більше зберігати енергію. У мене такого рідко буває, що називається body battery, типу батарея тіла.
Заряд тіла. Е, що він е, у мене зазвичай там після обіду вже п'ять і все. А це сім зараз. <laughs> Та й, до речі, за сьогодні дві тисячі чотириста вісімдесят шість калорій, а кроків і шести тисяч немає. Так. <laughs> Але тренування силове було у залі. Так що так. Всім тихої ночі, бо у нас уже тривога пролунала і там летять з лівого берега. Але будемо надіятись на краще. Па-па!